Коляска 2 в одному ANEX M-TYPE проста в управлінні, легка в обслуговуванні та зручна для дитини. Капюшон регулюється однією рукою завдяки кнопкам із пам'яттю. Прогулянкове сидіння має положення лежачи, яке рекомендоване для немовлят від народження. Є п'ятиточкові ремені безпеки для захисту вашої дитини та знімний бампер у прогулянковому блоці. Новий механізм кріплення з кнопками дозволяє від'єднувати блоки від рами однією рукою. Каптури складаються і розкриваються однією рукою. Велике спальне місце у люльці та ортопедичний матрас з двошаровим наповненням. Є додаткове віконечко з москітною сіткою для того, щоб мама могла бачити дитину під час прогулянки. У комплекті є дуже стильний рюкзак для мами з дощовиком та москітною сіткою.